Я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы. Мне очень хочется верить нашему государству. Но даже я, с моей биографией, с моей генетикой, начинаю нашему государству не доверять.
У Курській області З С У ліквідували відомого актора-путініста Євгена Шишова, який пішов на війну добровольцем. А от солдат Р Ф, який закликав чоловіків Курщини перестати тікати, виявився власником похоронного бюро.
Куда вы уезжаете? Отдайте машины свои пацанам, которые сейчас будут класть жизни свои, то, чтобы отбить Курск. Дайте им гражданские тачки, чтобы они могли передвигаться на них хотя бы.
Також ведучий Андрій Ковальський розповів про відбудову квартири в Києві, в яку у грудні влучив дрон. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Пятиэтажки все пустые. Сирена заорала.
Тож українські захисники ліквідували відомого російського актора-окупанта Євгена Шишова, який добровольцем пішов на війну проти України. Палкий прихильник Путіна, надивившись російських телеканалів та наслухавшись пропагандистів, надумав йти воювати проти іншої країни. Тож у лютому цього року він підписав контракт із Міноборони Р Ф та вирушив на війну, пише Т С Н.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете?
Я понимаю.
Не, недаром, кстати, я надеюсь, что к этому и готовятся, потому что недаром столько эвакуации.
Не будем, не будем наши планы, так сказать.
Иначе чего эвакуировать столько тысяч людей?
Нещодавно актора перекинули до Курської області, де він, як пишуть пропагандисти, отримав осколкове поранення, що виявилося несумісним з життям. Ліквідованому окупанту, який сліпо вірив російським наративам та підтримував загарбницьку політику Путіна, було сорок два роки. Зазначу, Євген Шишов був не надто успішним актором. Зазвичай він грав у епізодичних ролях. Більше він запам'ятався не своїми кінодосягненнями, а злочинами, адже підтримував жахливу війну в Україні, яку розв'язала Росія, був палким прихильником політики Путіна, а згодом і взагалі став загарбником і пішов воювати проти українців.
У нас что? У нас, получается, Генштаб занят только делением бюджета, делением финансовых потоков. Жители сами себя эвакуируют, срочники защищают границу. То есть у нас страна на полном самообеспечении, самоокупаемости, самозащищаемости, самоэвакуации. Может быть, еще придумают самозахоронение. Президент самоустранился, Генштаб непонятно где, Минобороны тоже чем там занимается. Бюджет еще больше на Минобороны идет на военку.
А люди, мы сами собой. Это называется «спасайся, кто может». И самое печальное, что э, страдают дети. Страдают пацаны восемнадцать-девятнадцать лет, которые находятся на границе. И они, как Гурулев говорит, доблестно защитили границу. И ни один из них не пострадал.
Мужскому населению Курска, вы там что вообще, блядь, я перепутали? Вы куда уезжаете, родные? Если у нас все мужики будут включать заднюю и уезжать из городов, на которые будут наноситься удары и так далее, что вообще будет? Вы что творите?
В українських соцмережах жартують: таким зверненням бізнесмен просто хотів збільшити кількість своїх потенційних клієнтів. Начебто російський військовий, який опублікував відео із закликом до чоловіків Курщини не тікати від З С У, а воювати, виявився бізнесменом з Петербурга. Що цікаво, його бізнес – це ритуальні послуги, в тому числі і для загиблих у так званому С В О. Особу чоловіка встановило російське видання «Агентство». Бізнесмен був одягнутий у військову форму і критикував чоловіків з Курщини.
Вы не можете взять оружие в руки, ну тогда возьмите лопаты, копайте пацанам окопы. Куда вы уезжаете? Отдайте машины свои пацанам, которые сейчас будут класть жизни свои, то, чтобы отбить Курск. Дайте им гражданские тачки, чтобы они могли передвигаться на них хотя бы. Еще что-то. Я смотрю видео и вижу, как вы уезжаете. Вы, блядь, я не знаю, у нас в Петербурге сообщество наших ветеранов сейчас все на нервах сидит и думает, как бы им взять оружие и поехать, как договориться, чтобы разрешили. Остановитесь.
Остановитесь!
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 Ребята, остановитесь!
Азербайджан должен взять.
Пропагандисти швидко поширили це відео, підписавши автора як військового З С Р Ф. Чоловік визнав, сам не воює, а лише возить у зону бойових дій гуманітарну допомогу. На запитання, чи збирається сам поїхати на війну, псевдовійськовий відмовився відповідати. Вже в українських соцмережах жартують, що таким зверненням бізнесмен просто хотів збільшити кількість своїх потенційних клієнтів.
Я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы. Нас, всю страну, каждого из нас, они ждут. Наш противник воюет не на жизнь, а на смерть, на нашу смерть. Он борется за свое выживание. А у нас вот слишком многие и в политической элите, и вокруг нее исходят из того, что главная задача вернуть все в двадцать первое февраля. Я опять не оговорился. Не в двадцать третье, не в двадцать четвёртое, в двадцать первое. В момент признания Донецкой и Луганской Народной Республики России в качестве независ-, независимых государств. Ну, что-то, конечно, из завоеванного оставить. Крым, там многие купили себе поместье. Так.
Ну и там плебсу что-то подкинуть. Но ведь слишком многие хотят вернуть все назад. И замок во Франции, и особняк в Лондоне, и пентхаус в Нью-Йорке, и шикарную виллу в Дубае, куда теперь тоже не особенно поездишь, правда?
Я нагадаю, що наступ З С У в Курській області не зупинено, незважаючи на те, що говорить Кремль. Навпаки, починається битва за наступне велике російське селище Кореневе, пише Білд. Підрозділи З С У знаходяться на відстані трьохсот метрів від Кореневого. Експерт Юліан Рьопке вважає, втрата Кореневого буде гіршою для репутації Путіна, ніж втрата Суджі. Окрім того, З С У просуваються в інших напрямках і взяли під контроль село Мартинівка, важливе для контрнаступу на Суджу.
Непонятно, почему наши местные власти <clears throat> не, не было ни оповещения, не было нормального толкового, нормальной толковой эвакуации.
А думаете, они знали, что происходит?
Да, думаю, конечно, знали. Это всем известно, никому не интересно. Эвакуации не было. Потом по телевизору, по, по телевизору показывали. Скажете, откуда что, дома генератор. И триколор показывал. Не было ни автобусов, ничего. Люди выезжали своим, своим ходом.
Летів дрон, просто тупо прямою наводкою прилетів в наш будинок. І пощастило тільки, напевно, те, що ми були вдома, тому що почалася пожежа, з нього, напевно, полилося якесь мастило, що смерділо страшенно. Дим страшенний був. І ми встигли, дружина, я встигли загасити полум'я. Якби не загасили, то було б набагато, ну, жахливіші наслідки, на жаль.
Сам вибух не лише руйнування спричинив, тобто ви не зазнали якісь травм?
Ми, на щастя, не зазнали. Дружина встигла відскочити від вікна, вона почула е, цей звук дрона, і вона відскочила, і буквально за мить стався вибух, і посипалися всі уламки на нашу квартиру.
А от український телеведучий Андрій Ковальський, у київську квартиру якого взимку дві тисячі двадцять третього року влучив російський дрон, розповів, що з житлом зараз. Чоловік зазначив, його будинок досі не реконструювали. Він разом з іншими мешканцями подав документи на відновлення, але це виявилося досить складною процедурою. Про це він розповів в інтерв'ю Славі Дьоміну.
Була така м, важка історія, щоб зареєструвати ці пошкодження в Дії. Це не тільки в мене, це всі мешканці будинку, хто реєструвався, там була якась е, просто шалена спека, і ми- але ми це зробили. Е, нарешті ми зараз чекаємо, що місто буде відновлювати будинок, каркаси, там несучі конструкції, те, що пошкодив дрон, без чого неможливо почати е, ремонт.
Він також додав, квартира в досить аварійному стані, проте Ковальський сподівається, що згодом вдасться все відремонтувати та повернутися з родиною у рідні стіни. Про це він говорить так. Ми там не живемо, і квартира стоїть в такому вигляді. Ми не живемо, і наді мною сусіди теж не живуть, тому що там неможливо жити. Поки не зроблять перекриття, ми не можемо робити ремонт.
М, Треба, щоб зробили, сподіваюсь, хоча б до дощів, тому що вже затікає і починає те, що не знищив дрон, зараз знищує природа. Дощі, воно тече вниз, навіть в ті квартири, які не були пошкоджені, зараз в них затікає по вентиляційних шахтах, бо вони всі засипані і знищені. Тому ми дуже віримо, що дуже скоро почнуться роботи і що вся бюрократична та паперова катавасія вже на фінальній заключній стадії. Але ми не знаємо точної дати, на жаль.
До слова, після влучання дрона діти телеведучого працювали з психологом, так само, як і він із дружиною. Ходив на сеанси до спеціалістів, адже мав панічні атаки. Зараз Ковальський з сім'єю живе за межами столиці. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!